Укриття. Туди.
Добрий раночок, всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. За цей тиждень багато чого в нас сталося. Зараз я про все розповім вам. Все буде. Що по розсаді? Лаванда росте дуже гарно, дуже добре, пускає вже по 2, по 4 листочка. Задохліки ростуть, порей росте, цей порей також росте. Пастернак окріпчується, чи як, стає більш міцним, стає більш міцним, росте ще там, де не достає його, я також посадила і чекаю на те, що він проклюнеться. Також тут все як треба росте, он деякі ще й проклюнулися, що дуже добре. От проклюнулися в мене малі, і там трошки щось підростає. Так, оцей задохлік росте. Не знаю, що то. Зацвіли абрикоси. Дивіться, як гарно. Ви не думайте, ми не вандали. Це були обрізані гілки, вони вже були взимку обрізані. І навесні вони зацвіли. Тому поставила таку красу нам на верандочку, щоб нас якось порадувати. Так, далі. Батат росте тут, а тут поки один. Хлопці, такі хлопці, такі дослідники, що я хочу вам сказати. Тепер частинка нашої пригоди навіть є на стенді в обласній дитячій лікарні Черкас. А так, мій малий ковтнув інородне тіло. Це була монетка 50 копійок. І да, діти в 7 років все ще можуть це зробити. Так що ви не думайте, якщо ваша дитинка виросла, він не може щось утнути. І тому дуже важливо мати з дитиною довірливі стосунки, щоб дитина одразу все розповіла. Я вийшла із кімнати буквально на 20 хвилин, щоб приготувати поїсти. Заходжу, дитина плаче. Кажу, що плачеш, я проковтнув монету 50 копійок. У мене була страшенна паніка, бо я в новому місті, я тут нічого не знаю, що робити. Добре, що є швидкі, я зателефонувала в 103, зателефонувала чоловіку, він приїхав, в 103 мені сказали, що тільки не визивайте рвоту, а їдьте Одразу в обласну лікарню. І так класно, що малий з вечора нічого не їв, тобто ввечері він поїв йогурта щось, і до ранку він ще не встиг нічого поїсти. Ми приїхали, і йому зробили рентген, виявили там монету, де вона знаходиться, і зробили ендоскопічну операцію, тобто це діставання інородного тіла із шлунку через ротик. Тобто нічого не розрізали, все добре, але дали йому наркоз невеличкий, десь хвилин на 10, поки вони діставали, бо така процедура має бути повністю в розслабленому стані. Якщо ще людина доросла може розслабитися, і то не завжди, бо спазми можуть бути в стравоході. І тому дали наркоз. Я, чесно, за наркоз більше переживала, ніж за операцію. Операція досить швидко пройшла, заводиться в горличко екранчик і щипчики, така трубка з щипчиками, дістають, ну, її дістали. Заодно провірили шлунок, що сказали, що там все добре, все хорошо, розвивається згідно свого віку, ніяких патологій нема. Все дістали, забрали в нас монетку в музей ендоскопії. В них є музей, де вони вішають, ну, стенд є такий, де вони вішають, хто що колись ковтнув із дітей. Як сказав мені лікар, що 7 років для хлопчиків це якраз той вік, коли вони ось роблять всяку дурню. Хоча я чомусь, мабуть, рівняю по собі, в 7 років я вже такого не робила, <laughs> щоб щось таке ковтнути несмачне, ну не знаю. Це вийшло, мабуть, в нього щось раптове, і дуже добре, що воно проковтнулося, що воно ніде не застряло, особливо в тій гортані, яка йде до легень. Це взагалі пощастило. І пощастило, що не розрізали, нас залишили в лікарні на один день, ну, на ніч, просто подивитись, як він відходить від наркозу, бо наркоз був в нього в житті перший. Любі друзі, отаке й буває, що головне одразу подзвонити в 103, і вони вас скоригують, що робити з дитиною. І все ж таки треба, мабуть, ще зайвий раз розповідати, що не можна класти до рота. Хоча я йому і так розповідала. У нього була тенденція, це ж ростуть зуби. І коли ростуть зуби у дітей, вони ведуть себе зовсім неадекватно. Воно ж там їм щось заважає, їм все, ну, як і малим діткам, хочеться тащити щось до рота. І то, що вони тащать, якщо малі дітки, ми за ними слідкуємо, вони обмежені в використанні предметів, які можна затащити в рот, то вже семирічні ми особливо так за ними, над ними не стоїмо, тому що, ну, come on, це вже більш-менш такі дорослі діти, які можуть і самі погратися, і можуть самі зрозуміти, що можна, що не можна. Але все ж таки ось ця проблема прорізування зубів, особливо верхніх, воно його там безпокоїть це все, бентежить, і він туди вічно щось тащить у ту ротяку. Так, звісно, краще давати йому погризти моркву і все таке інше, щоб йому якось відволікти. Але, ну, бачите, от і таке іноді буває.
У Ілана перші травми. Лапку там трошки поранив, там, де у нього, ну, ця штучка, оця ось. Там у них пальчики, а потім внизу є подушечка, а потім ще нижче такий відросточок. Ото я йому хлоргексидином промила, бо він же ж брудний, зараз зализує. Я дивлюсь, кровка щось. Я його на руки взяла, у мене на кофті кров. Ну, то не серйозно. Я йому ланоліном помазала, він все одно все злизує, тому нема сенсу. Ну, принаймні, хлоргексидинчиком я йому від бруду помила. <clears throat> Ох і кіця, да? Перша вулиця, перша кров. Ото такої. Кицьку малу не випускаю, бо вона з притулку і в неї проблеми зі здоров'ям, тому я її не випускаю. І в цю кімнату поки не впускаю, бо я посадила, дивіться, багато-багато капусти. Був прохолодний день, і я вирішила зайнятися серйозно і посадила капусточку. Із капуст я посадила. Тут в мене ось написано, так, дивлюсь, Монако. Так, це брокколі, цвітна капуста біла, капуста рання, тут, звичайно, білокачанна, фіолетова, савойська. Також тут в мене капуста сір F1, капуста агресор. Тут в мене білко, яморі, це по 10 штучок, голландське гарне насіння в мене. Це пекіночка, також тут 10 насінинок, якась Ямада КС 888, це така пекінка фіолетова, і дві пекінка з звичайно аматорської упаковки. Також тут у мене савойська пекінка, чи пекінка і брокколі. А, пекінка з аматорської упаковки і брокколі сонячний березень. І тут в мене кольорабі і брюссельська, також аматорські упаковки. Не знаю, буде, не буде, щось виросте, не виросте. Землі багато, тому треба засівати, треба дивитися. І ось так багато капусточки я насаджала. Про те, як саджати капусточку, в мене є відео на каналі Мальва на городі. Заходьте, дивіться, підписуйтесь на мій канал. Друзі, і ось пройшло 6 днів з моменту посадки редиски. Бачите, вона повсходила. І бачите, яка схожість, кожна у своїй луночці і повсходила. І ось так вона буде рости.
Треба її поливати обов'язково кожен день. Надвечір я поливаю, накриваю парничком. Коли тепло, треба відкривати її, щоб вона закалялась і сонечко, щоб на неї світило. В принципі, схожість хороша, хоча і насіння в мене це вже лежало 2 роки. От, бачите? Тобто метод дієвий, він працює. А ви не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати нові відео.